Всім привіт! 12-й день інкубації. Ранок. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора та перевертаю яйця. Хрестиками догори. Все, яйця всі перевернув. Інкубатор накриваю кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Все, ранкова робота завершена. Інкубатор починає набирати задану температуру. Вечір 12-го дня інкубації. І сьогодні робота біля інкубатора добре вам відома. Вилку шнура витягаємо з розетки. Відкриваю інкубатора. Та що маю зараз зробити? Правильно, перевернути яйця. І здійснюю переворот яєць. Нуликами догори. Гострим кінцем злегка вниз. Все, з переворотом яєць завершено. Накриваю інкубатор кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Лампи розжарювання засвітилися, а інкубатор почав набирати задану температуру. На сьогодні моя робота біля інкубатора завершена. Зустрінемось з вами завтра. На добраніч.